Бум-бум шоколадка.
Так, що у нас сьогодні? Сьогодні вроді четвер. Як ви бачите, тут тріснули номера. Ви мене багато питаєте, чого я тепер не їжджу майже на Геоні. Бо на ньому я сезон закрила. Нормально на ньому кататися я буду тільки на наступний рік, напевно, що. Ну, типа, то болото і так далі. Зараз його мастити бідного. Так, тепер у мене така проблемка. Як ви бачите, ой! Копнула Геона. Мені треба якось заїхати сюди Геоном. Так. Бо у мене нема місця на мопеда. Але у мене рукавичка. Так, заглушу поки мопеда. Там їде якийсь тракторець чи що. У мене був план зовсім інший. Бачите, яка у мене рукава подерті. У мене був, коротше, такий план знайти зараз таке дерево жовте, класне. І там так гарно зробити таку фотосесію. Але що пороблю, якщо я приїхала, а там якісь люди. Я не хочу перед ними тусуватися, поняла? Та й все. План пропав. І я їду, Бог знати де. Я зараз знов заїду десь далеко в ліс, то буде вже темно, і я буду боятися. Але треба поборювати страх. Так, минулого разу я тако їхала. Оп, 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 оп. І потім сюди. Хоп, хоп, хоп. Сюди, де я їду цією дорогою, я дуже давно не їздила. <laughs> І я можу заблудитися трошки. Але я бачу тут сліди ротора, а це означає, що мій тато сюди їздив на ньому кудись кататися. Ви просто бачите, то мої сліди. Ну не мої, ну типу від моєї мопедки. І це означає, що тато їздив. Боже, я чуть не заїхала в якусь шипшину. Тепер ми їдемо далі. <laughs> Так. Ага. Це щось не та дорога. Я щось understand, don't understand. Де я? Мені треба туди. І що робимо? Їдемо.
Ну і що? То не то. Ладно, давайте просто такого. Їдемо кудись по полям, по полям. Тун-тун-тун, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла. Але я не знаю, куди я заїду. Я зараз і заблужу. Я боюся ведмедя. О, гриб. Прикиньте, гриб росте тут. Блін, нерівно тут. Так. Подивимося, що за гриб. Це, напевно, як він? Підпеньок чи хто то? Ну, слимачок. Так. Є варіанти такі. Їхати в ту сторону, де я хотіла, або їхати туди. Я зняла рукавички, тому що мені дуже жарко. Я зараз хочу поїхати кудись інше. Але як мені туди попасти? Так. Сюди. Мені сюди треба. Прикиньте. Прикинули. Дощ падає. Це, звісно, погано їхати так от, а тут якісь такі дебри, що можна полетіти. А тому прикольна дорога, а я їду. Куди я їду? Боже, куди я поїхала? Оля така, нічого собі. Ой, я упала, ядро. Гарно, гарно буде зараз. Фух. Ми самі в лісі, як ми, я і мотоцикл. Ви скажете, ти не в лісі, Галинко. Але я на поляні лісу. <laughs> І той. Я зараз трошки щось познімаю. Коротше, в будь-якій ситуації кажіть бум-бум шоколака.
Я типу познімала вже то, що Ні, то, що хотіла, я не познімала. Я хотіла ось такі прям красиві краєвиди зробити. А воно... О, що то впало? О, <laughs> мені щось на голову впало. Що це було? Я не знаю. Може, то болото з мене впало. Дозаду пхаємо. Отак. <laughs> Ой. Пробуємо так щось познімати. О, в принципі, норм. В принципі, норм. Хіба що він у нас брудний. Дивіться, я зараз буду вчити уроки відеосйомок. Ви мене питаєте: "ГАЛИНКА, як ти так красиво знімаєш?" Берете телефон. Любий, любий телефон берете, поняли? То не важливо, чи то айфон, чи то не айфон. Просто мусите вміти знімати. Нормально. Берете тако, ставите догори цапки, поняли? Ноги напружили, розслаблені. І тако акуратненько. Присідаємо на колінко. А, бачите, на колінко. Все, не мішайте мені, я хочу зняти. О Боже, як це страшно. Все, я вже їду додому. Там пірарі, там пірям, пірям, пірарі, там пірям, пірям, пірарі, там. О, тут якась дорога. <laughs> Я не знаю, що це за дорога, але давайте перевіримо. Тепер Галинка знає, що це за дорога. Тут ж у нас ось це болото. Так, в принципі, тут десь були сліди, що тато їхав. <laughs> Я можу ними і переїхати. Воу! Непогано, мені сподобалося. А то я привикла хіба їздити на мотардах по дорозі. І все. Треба трошки вчитися всюди їздити, не хіба по дорозі, не? Так, зараз ми заїдемо, тут така річка є така невеличка. В принципі, я якби мала кальоші, гумаки. Звідси яка вона?
Якби я мала гумаки, то я би... Мене би з болота ніхто не випхав, якби я мала гумаки. Але знаєте що, я не хочу ще їхати додому. Я їду Бог знати куди зараз. Я бачу, що тут уже жесть. Але... А ні, не жесть. В принципі, я нормальна ендуристка. Що, ні? Хто би сумнівався. Так, я проїхала. Ей, взагалі-то я думала, що я виїду на іншому місці, а не тут. А не тут. Ну, я бачу, що багно. <laughs> Йо-моє, я не можу, я вся брудна. Ні. Я не мала туди їхати. Я ще не крута ендуристка. Ендуристка. Я, боже, мати рідна. Мати рідна, що зі мною сталося. Ви подивіться. Це жесть. Це жесть. Куди мене поперло? Я можу ще туди поїхати, якщо я вже брудна така, то я вже можу моститися до кінця, ні? Бах-бах-бах-бах. Якщо я поїду сюди, прям у річку. Ого! Ого! Оце я ненормальна. Ну зато мопед помила. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Та ладно вже. Вже ладно, а що? А що поробиш? Та-та-та-та-та. О!
Я не знаю, чи вийде. О, вийде. <laughs> О, о. О, красота. Красота просто бомба. Поснімаємо щось. Акуратненько. Фотка називається «Кинула ротора під плід». Боже. Я думаю, моя мама дуже рада, що я купила собі ротор. <laughs> Типа, ви поняли? Я чистесенька взагалі їздила на... Ой, на Геоні я їздила чистесенька. Та що це таке? Треба тако. Ой. Ой. Коротше, на Геоні я їздила чистесенько. Накаталася, звісно, я. Аж вся брудна. Вся брудна. Геон, привіт! Ось він у мене чистесенький. Просто шикардосний. Трішки колеса брудні, бо в мене тут заїзд, типу, і тут болото. Тим часом ротор. <laughs> Ну то видно, що на мотоциклі їздять. Хоп-хоп. Все. Буду його завтра мити, бо це капець.
Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал. А також напишіть в коментарях, що ви ще бажаєте бачити на цьому каналі.